Чи згадує тебе твій колишній? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого колишнього партнера і дивимося, чи згадує, чи сумує, чи жалкує про те, що сталося. Зараз він з іншою жінкою. Звичайно. Тут через неї ви, у вас розрушилися стосунки, через іншу жінку. А чи згадує він вас? Звичайно, згадує. Тут він, можна сказати, що згадує так, шкодує. Згадує, шкодує, ви сильна духом, ви красива, ви йому дуже сильно подобалися. Але такі почуття в нього були. Але він обрав не почуття, а обрав матеріальне. Він обрав ту, не ту жінку, яку він любить, а ту, яка більше забезпечена. От таке життя несправедливе. А про вас дійсно він згадує і шкодує. Ну, він в своєму житті зробив дуже велику помилку. Але це він зрозуміє пізніше.